Замість уроків за партами готували брускети, тірамісу та смузі. Учням чернігівських шкіл такі цікаві заняття прийшлися до смаку, та й приготовані смаколики також. Щоб чернігівські школярі не просто спробували себе в кулінарному мистецтві, а й затестили на практиці професії кухаря, кондитера, бармена, для них влаштували кулінарний батл. Це профорієнтаційний конкурс для восьмикласників та дев'ятикласників, які незабаром визначатимуться, яку професію обрати в майбутньому. Його влаштували громадські організації «Культура їжі» і «Культфуд» за підтримки швейцарсько-українського проєкту «Дісайд» та Посольства Швейцарії в Україні.
Загалом ми охоплюємо шість областей: Івано-Франківська, Львівська, Київська область, Чернігівська область, Полтавська та Одеська. Сам проект передбачає популяризацію професійно-технічної освіти в Україні. І ми хочемо цим проектом показати дітям, що вони можуть обрати для себе будь-яку професію і що її можна здобути в профтехах наших українських. І вони можуть на цьому конкурсі спробувати себе в різних ролях. Саме на цьому конкурсі ми показуємо професію кухар, професію кондитер, офіціант та бармен. І вони можуть саме руками самостійно в командах спробувати ці професії і спробувати себе в кожній з цих ролей.
Цей конкурс є частиною програми пілотування та впровадження системи супроводу учнів у виборі професій, яка реалізується у співпраці з управлінням освіти Чернігівської міської ради. Його учасниками стали учні трьох чернігівських гімназій – третьої, двадцятої, тридцятої та ліцею двадцять два.
Загалом у нас у цій пілотній програмі щодо супроводу учнів у виборі професії сто двадцять учнів, але не всі взяли участь у цьому батлі. Було три гри по шістнадцять учнів, команди були об'єднані з чотирьох закладів освіти.
Допоміг провести конкурс Чернігівський центр професійно-технічної освіти. Його майстри та учні виступили в ролі менторів, які влаштували майстер-класи для учасників. Батл організували в лабораторіях закладу.
Сама форма батлу була дуже цікава. Це було цікаво подивитися на те, що нам покажуть досвідчені люди, як вони нам це припіднесуть, так можна сказати. Було цікаво спробувати самим зробити щось по інструкціям, які нам дали. Мені найбільше сподобалося робити е, тірамісу. Це дуже цікаво, тому що можна креативно підійти до цієї справи, зробити щось унікальне, щось дуже смачне, і це дуже класно.
Неочікувано було те, що буде дуже мало часу і потрібно буде приготувати одразу все і при-, прибрати ще після себе. Це було неочікувано, швидко, але дуже весело, і це згуртувало наші команди. А сам батл, я вважаю, що пройшов нашої команди успішно, адже ми один одному допомагали, ми поділили обов'язки між нами, і все було дуже класно.
Цей батл мені дав дуже багато досвіду в кулінарії. Можливо, я і не стану там, наприклад, кондитером чи барменом, але в житті все, знаєте, знадобиться.
Професії, які учні випробували на власному досвіді, здалися їм цікавими.
Мені от дуже сподобалося те, що е, нас навчили багато чому від сервірування столу до готування різних кондитерських виробів. Ну, взагалі, у багатьох сферах, е, з- пов'язаних з кулінарією, нас обучили дуже добре. І взагалі мені більш, більше всього особисто сподобалося готувати коктейлі, смузі.
Мені, напевно, найбільше сподобалося бути барменом, оскільки кухар – це хоча й актуальна робота, але там потрібно прямо вкладати в душу в свої творіння, щоб людина це відчула.
Мені було дуже цікаво і адреналін, тому що коли ми це робимо на час, і мені дуже сподобалось робити тірамісу, і я думаю, можливо, стану кондитером.
Можливо, для когось цей батл стане поштовхом обрати професію своєї мрії і реалізуватися в житті.
Дітям дуже сподобалось, е, дуже різноманітні направлення показали. Буде за чим над чим задуматись е, в подальшому виборі професії. Е, В кого душа лежить, скажімо так, до кулінарії, е, до ресторанного бізнесу, е, визначиться зі своїми мріями.
В рамках реформи освіти в Україні після дев'ятого класу учні визначатимуться, чи продовжувати навчання в одному з академічних ліцеїв, чи обрати спеціальність, яку можна отримати в професійно-технічному закладі. Наразі чимало колишніх школярів йде навчатися до таких закладів, щоб здобути професію, яка є затребуваною зараз на ринку праці.